Всім доброго ранку. Сьогодні у нас 26.05. Отже, такі новини. Вирішив написати в техпідтримку Thermaltake, тому що маю від них башений охлад, але, як ви пам'ятаєте, я на ньому злизав болти, замовляв я 9.02 це охолодження, тому воно ще на гарантії. Спробую поговорити, може, вони замінять або сам радіатор з кріпленнями, або вишлють нову башню, або скажуть, що я маю купити. Тільки такий варіант. Отже, зараз покажу, як виглядає сама башня. Ось радіатор такий. Отже, зараз трохи далі, щоб фокус. Отже, не фокус, ось так. Злизані болти, тому довелося її зняти. Ось специфікація. Зараз спробуємо. Надіюсь, щось видно. Отже, модель ось така. Отже, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи є якісь шанси поміняти по гарантії, чи все ж таки треба купувати або іншу модель, або таку ж за свої кошти. І вчора у нас тут у мене на каналі було перші 10 підписників, тому всім дякую, хто цікавиться моїм контентом.